Taras Zahorodniy долучається до нашого ефіру. Пане Тарас, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
От ця ситуація на польському кордоні. ЄС говорить про те, що Польща має вирішити конфлікт, інакше будуть наслідки. А Польща натомість от вона просить в ЄС підтримки, і не просто підтримки, а щоб Україна розглянула польські пропозиції. Тобто підтримки у впливі на Україну. От в чому тут логіка нашої країни-партнерки?
Ну, в тому, що ЄС дозволила, а поляки захищають свій інтерес. Вони свій інтерес, вони не хочуть конкуренції з боку українських перевізників, і вони вимагають поступок з боку України. Ну, поляків треба вчитися, як треба захищати свої економічні інтереси. Тому тут їхня позиція зрозуміла. Це як і з фермерами, в тому числі. Тут повторюється історія. Тут, ну, треба шукати компроміси. Це повинен їхати, як мінімум, голова уряду до Польщі і вирішувати це питання.
От на вашу думку, тут суто економічний інтерес чи є тут політичний підтекст?
Ну, є політичний, але він накладається на економічний. Тобто базис все рівно економічний. Там, ну, позиція перевізників, так зрозуміла. Ну, і судячи з публікацій в пресі, ми бачимо, що там є близькість до партії, яка сповідує проросійські настрої. То, знаєте, те, що, знаєте, можна сказати, любов з інтересом, я б так би назвав. Є і вибити собі додаткові преференції, ну і, звичайно, в тому числі зіграти на політичному тлі.
От насправді ж кордон з Словаччиною теж якийсь там день-два блокувався. Проте словацький уряд сказав, ніякого блокування не допустимо, і за день, власне, справа вирішилася. От чому поляки не можуть вчинити так само? В чому проблема?
Ну, по-перше, в Польщі тільки уряд теж почав формуватися. Там же міжвиборчі, після виборів формується уряд. Це раз. По-друге, ну, тут, мабуть, ще і, як я вам сказав, і політика є, ну і економічний інтерес. Тому що, вочевидь, що Польща є основним хабом для України, для українського бізнесу, і там просто більше обсяги. І перевантаження в тому числі, і так далі. І це через Польщу йде більше тиску на економічному ґрунті, ніж, наприклад, через Словаччину. Ну, вона просто, якщо відкрити карту, вона просто трохи далі від основних шляхів, а через Польщу на Німеччину їздять люди, в тому числі перевозкою вантажів займаються, ну і багато чого йде. І вантажі основні йдуть саме через Польщу.
А якщо говорити про російський слід, який зараз останнім часом педалюють в цій темі, наскільки він є реальним от в випадку з блокуванням польського кордону?
Ну, як я вам сказав, базис все рівно економічний. Тобто лягає, знаєте, на це тло. Ну, політика — це, знаєте, такий приємний бонус, мабуть, не безкоштовний. Тут ніхто зі свічкою не стояв, але підозрюю, що також є. Тому що, ну, для росіян це взагалі дешева штука організувати блокування критично важливого для України кордону, тому що через закриття кордону з Польщею, ну, Україну очікують великі проблеми. Це і військова логістика йде через аеродром Жешув, це і паливо йде в Україну, а паливо у нас теж імпортне, ними заправляються, наприклад, танки чи бронетехніка та багато чого іншого. Ну, для росіян це, знаєте, ну, достатньо гарна тема для того, щоб скористатися протиріччями, скористатися політичним порядком денним. Ну, і це не так дорого для росіян коштує. Ну, скільки там це коштує? Ну, там мільйон, може, доларів коштує. Це для росіян це взагалі не гроші.
От дивіться, цей міністр Адамчик, він, Анджей Адамчик, він закликав іти українську владу на поступки цим блокувальникам. От наскільки тоді варто йти на поступки блокувальникам, якщо все-таки є тут російський слід?
Ну, дивіться, у нас вибору немає. У нас немає вибору. Так? Якщо польська влада не хоче йти на, ну, там, як словацька, ну, по-перше, все рівно треба їхати в уряд Польщі розмовляти. Я думаю, що і з Дудою треба зустрічатися, вирішувати це питання, тому що є там певний шлейф, який залишився після зернових скандалів і так далі. Перше, все рівно йти домовлятися з урядом спочатку і знаходити компроміс. Ну, я думаю, що Україні доведеться йти на компроміси, тому що ми критично залежимо від Польщі.
Пропоную поговорити про 12-й пакет санкцій, який ухвалили нещодавно, і вже деякі країни ЄС говорять про те, що санкції потрібно послабити, не всі товари включати і так далі. От це послаблення, воно про що говорить? Про те, що і далі будуть йти оці тіньові торги?
Так вони і зараз ідуть. Ну, дивіться, вони нещодавно я от в одному статті бачив статистику торгівлі, наприклад, автомобілями та запчастинами Киргизії. Киргизстан раптом наростив там ледь не в 5 разів більше у порівнянні з 21 роком. Зрозуміло, що для кого це йде імпорт. Тобто там лазівки треба закривати на низовому рівні, тому що торгівля йде, давайте будемо відверто, все не закрили.
Підкосили доходи Російської Федерації, це правда, достатньо суттєво по нафті та газу, але у них є можливості для обходу санкцій, є багато компаній європейські не вийшли з, і американських в тому числі, не вийшли з російського ринку, незважаючи на заяву про наміри вийти. Вони продовжують торгувати, і тому, звичайно, додаткові санкції зайвими не будуть. Але ключовим, на що повинна все ж таки звертати увагу Україна, це вторинні санкції. От нещодавно були запроваджені санкції проти одного з тіньових операторів танкерного флоту, який забезпечує перевезення російської нафти. Ну, одразу ж, наприклад, грецькі компанії, а у Греції величезний і танкерний флот, і взагалі морський торгівельний флот, раптом щось погруснішали, так, щось вони не хочуть вже нічого перевозити. І це дуже добре, нам цього слід добиватися. Але взагалі ми повинні самі брати в руки цю річ, запроваджувати санкції явочним порядком, наприклад, щодо експорту нафту. Ну, наприклад, порти Новоросійська повинні бути просто розбомблені. Тоді оце буде боляче росіянам, дуже боляче, тому що у росіян немає фактично портів, які не замерзають в теплих морях. Що от новоросійські порти – це одні з небагатьох, тому що, наприклад, Балтійське море, якщо дивитися по географії, воно може і замерзати. А от чорноморські порти, вони не замерзають, і тому там третина товарообігу проходить. Якщо ви продовжуєте купувати нафту, то я вважаю, що це є законною ціллю українського війська. Так, як СБУ закошмарила своїми безпілотниками, як це ж фільм нещодавно вийшов, і Кримський міст цими морськими малюками, так, як лагідно їх там називають. Закошмарить Чорноморський флот, далі НПЗ повинні бути знищені безпілотниками, далі будувати ракети, знищувати їхні чорноморські порти. Оце буде, <laughs> знаєте, не хочете санкції так запроваджувати і купуєте у них, ну тоді Україна по-іншому повинна вирішувати це питання. От для росіян це буде дуже боляче, бо третина товарообігу російського взагалі йде через порти Новоросійська. Вони і нафту <coughs> звідти експортують, зерно, яке крадуть в тому числі в Україні, ну і імпорт там відбувається. От тут, я думаю, що Україні на цьому слід сконцентруватися. І оці суперечки деяких європейських країн, треба запроваджувати санкції, не треба посилювати. Ну, Україна буде дивитися на них з філософським спокоєм.
Зрозуміло. Я би хотіла підняти ще одну надзвичайно важливу тему, тому що ми чекаємо зараз на ухвалення річної допомоги Україні з боку США, і найближча дата розгляду в Конгресі – це попередньо 4 грудня. Представники обох сил в тому ж таки Конгресі говорять, що тема допомоги надзвичайно важлива. І от цікава ваша думка, на які поступки мають піти республіканці і демократи, аби таки дійти згоди, домовитися, і на що ми зрештою можемо розраховувати?
Ну, дивіться, великий плюс в цій історії в тому, що все ж таки Україну підтримує народ Сполучених Штатів Америки. Ми на цьому повинні сфокусуватися і завжди підтримувати комунікацію з народом. Бо якщо американці не будуть підтримувати українців, то і політики не будуть підтримувати українців. Ми це чітко повинні розуміти. А щодо поступок, які вони підуть, ну, судячи з усього, Байден дотискає, щоб це все було в єдиному пакеті. І допомога України Ізраїлю, і побудова стіни на мексиканському кордоні, що цікаво республіканцям в тому числі. Ну, подивимось на що все ж таки врешті-решт приймуть. Я завжди стосовно допомоги, ми повинні нарешті ставитись до допомоги з боку наших союзників як додатковий бонус до спроможності, які повинна сама демонструвати Україна. В першу чергу це стосується виробництва зброї. Чим більше ми будемо самі виробляти зброю, тим менше будуть питань з боку тих самих республіканців, що робить Україна для власного захисту. І чи якщо вони нічого не роблять, як говорять трампісти, то чому ми повинні оплачувати війну, яка нас напряму не стосується? Такі запитання є, і це такі запитання ми можемо зробити тільки самі собі. Розвертання військової економіки прямо взаємопов'язане, в тому числі з допомогою Заходу. Ми це чітко повинні розуміти. Плюс ми повинні розуміти, що зброї для ударів по території Російської Федерації Захід, скоріш за все, ну, з високою часткою ймовірності не дасть. Тому виробляти зброю, контролювати ті ризики, які ми контролюємо. Ми ж не контролюємо голосування в Конгресі, ми ж не знаємо, чим воно закінчиться. Ми ж не знаємо, в якому вигляді, а може і не бути, а раптом війна в Північній Кореї проти Південної Кореї і так далі. І США не зможуть надавати зброю. Тому ми повинні самі бути сильними, переходити на військову економіку, дотиснути в цьому, врешті-решт, журналісти і громадськість Шмигаля, який би нарешті вирішив питання щодо оподаткування прибутку підприємств, які виконують оборонні замовлення. Це питання досі не вирішено. Пам'ятаєте цю ідіотську ситуацію, коли прибутки цих компаній вважаються збитками для держави. Це стало результатом діяльності безпосередньо пана Шмигаля, який Одну постанову написав, що є прибуток 30%, а потім іншу постанову і пропустив це слово. В результаті ми маємо цю катавасію. Вже 3 тижні тому Міністерство оборони вже зібрало виробників, там пан Соколовський присутній був, Немилостивий, з української бронетехніки пан Бельбас, якщо не помиляюся, так? Вони все узгодили постанову, як вона повинна бути, так? Будь ласка, вирішуй. Це можна заднім числом все поміняти, щоб не було цієї катавасії. Це підтвердила в тому числі голова ДАСУ пані Басалаєва, яка і писала це висновки, ґрунтуючись на постанові, яку з помилкою написав пан Шмигаль і прийняв на Кабміні. Вона подала свою версію цієї постанови, як вона повинна бути, і там чітко вказано, що можна це все вирішити, було б тільки бажання, так? Тому що ніхто, це, до речі, теж після зустрічі з Федерацією роботодавців, з виробниками, вони вже знайшли спільну мову. Тобто всі вже Міністерство оборони, пані Басалаєва говорить, що я тут виконую тільки те, що написала постанова. Міністерство економіки говорить, що це туфта. У нас досі не вирішено це питання. І ми запитуємо, де наша зброя. А ми повинні розуміти, що впливати на американську політику можна тільки таким чином, коли ми стаємо сильнішими.
І я хочу з вами поговорити на резонансну досить тему. Сьогодні з'явилася інформація про отруєння Мар'яни Буданової. Це дружина Кирила Буданова. Інформація з'явилася спершу на українському медіа, нині її вже підтвердили в ГУР. Зокрема, 24 каналу це підтвердив і Андрій Юсов. Зазначається, що Мар'яна Буданова кілька днів вона себе погано почувала, після чого пройшла обстеження і в неї знайшли сліди отруєння важкими металами. Зараз відомо, що дружина очільника ГУР почуває себе добре, тому що вчасно відреагували, але також перевірили інших представників Головного управління розвідки і ще в кількох працівників також виявили отруєння важкими металами. От як ви думаєте, от як ви цю подію би оцінили для себе? Що це такий за меседж від ворога? Чи це російський слід, чи це не проросійський?
Ну, дивіться, звичайно, що будь-які представники спецслужб, які ефективно проводять роботу на території Росії, на тимчасово окупованій території, є ціллю для російських спецслужб. І, звичайно, що і пан Кирило Буданов, в тому числі, скоріш за все, є ціллю в даному випадку. І ми повинні розуміти, що ворог має величезний досвід застосування отруйних речовин, той самий новічок, всім відомий, та інших. Більш того, у них ця традиція тягнеться ще з 30-х років ще з Радянського Союзу. Тоді ще, за часів ще Леніна, була створена спеціальна лабораторія, яка працювала над отрутами. Очолював Маяревський, по-моєму, де був такий геній чорний, який розробляв отрути для того, щоб отрути, які імітують в тому числі хвороби, ну, наприклад, іде людина, раптом у неї стався серцевий напад, а це отрута. Ну, наприклад, Бандеру вбивали, в тому числі теж синільною кислотою, яку важко було віднайти одразу ж. І багато чого. Ну, на жаль, у ворога є досвід, так? У них є база, і у них є отруйні речовини для того, щоб в тому числі здійснювати такі замахи.
Я просто хочу зазначити, що у Кирила Буданова якраз слідів отруєння немає жодних. Тобто, чому саме зробили, на вашу думку, чому саме на дружину вирішили росіяни такий фокус поставити свій?
Ну, тут, ну, ми не знаємо кінцевий задум, так? Тут можна тільки робити гіпотези, так? Можливо, ця отрута могла передатися далі. Ми ж не знаємо характеристики цієї отрути, так? Можливо, там конкретно там попередження пану Буданову, що твою сім'ю дістанемо, там не активніший, так? Ну і багато чого. Тому ми не знаємо кінцевого задуму. Ми тільки єдине, що знаємо, що ворог дуже підступний, він не перед чим не зупиниться. На це повинні зважати всі, так, і особливо вище керівництво нашої держави.
І ще хочеться поговорити саме про ворога, тому що зараз багато говорять, що Путін, він помер, бо ж на важливих засіданнях в Росії почав з'являтися часто Патрушев. І от на фоні цих заяв, власне, ніби як є розмови про те, що наступним президентом буде там Путін, не Путін, вірніше, а Пєсков взагалі заявив, що буде Путін або такий самий, як Путін. От на вашу думку, чи дійсно в Кремлі готують Путіну заяву? І якщо так, то це може бути Патрушев, чи хто це може бути?
Ну, не Патрушев, а син Патрушева. Патрушев хоче просунути власного сина, розглядається такі, ну, такі чутки ходять. Тому що Патрушев теж людина, слава Богу, не молода, так? Тому що ж в таких комбінаціях завжди питання в тому, а хто наступник. От переобрання Путіна Все рівно тягне за собою питання, що треба шукати йому вже заміну вже фактично з першого дня виборів. Це означає, що все рівно влада буде нестабільна в Росії, а це в Росії так не буває. Там вони хочуть все ж таки стабільності. Ну, як самого Путіна обирали, його чого обирали? Ну, молодий, бадьорий на тлі цього алкоголіка Єльцина, який просто вже розпадався. Він виглядав як людина, ну, яка може протягнути там мінімум 2 строки, ну, принаймні горизонт планування 10 років є. Так і тут. Стосовно, ну, хвороб Путіна, я, чесно кажучи, не вірю, тому що він вже 8 років так хворіє. По-моєму, вже перехворів всіми відомими і невідомими видами раку, і тільки можливо вилікувати з тих і так далі. Чому? Тому що, знаєте, прикинутись мертвим або людина, яка важко хворіє, це взагалі улюблена забава будь-якого диктатора. Тому що одразу ж можна побачити, а хто почне ворушитися біля престолу, щоб потім його збити, врешті-решт. Тому я не вірю, що він хворий, не хворий, але версія про те, що Путіна можуть поміняти, вона має право на життя. Чому? Тому що Путін все ж таки, знову таки, людина вже в віці. Так? Все рівно, якщо ти обираєш його, все рівно питання стає, а хто наступний? Далі, Путін не надає російській еліті, в першу чергу, зрозумілу картинку майбутнього. Ну, що би що, ну от обрати Путіна, що би що? Війна нескінченна, ну так вони не все не підписувались, м'яко кажучи, еліти в тому числі. Далі, там цікаво, що деталь. Наприклад, Європейський Союз, точніше ПАРЄ, він постановив, що будуть визнавати Путіна диктатором після весни наступного року. А це цікавий поворот в дійсності. Це означає, що буде змінено ставлення безпосередньо до Путіна. Тобто Путін не зможе бути провідником інтересів Росії і російських еліт на Заході, в тому числі від слова зовсім. Тобто все, шлях закрит раз і назавжди. І тому там питання є. Ну і плюс рейд Пригожина. Рейд Пригожина нікуди не подівся. Путін продемонстрував, ну мається на увазі наслідки рейду Пригожина. Путін продемонстрував свою слабкість. Він показав, що не готовий битися до кінця. А це в російських умовах, коли пахан не готовий битися до кінця, ну елітам і сприймається досить однозначно, що пахан слабий.
А росіяни еліти готові вибачити царю все, те, що він буде п'яничкою, те, що він буде сатрапом, те, що він буде самодуром, але не слабкість. От слабкість вони не готові терпіти. Ну і плюс, після того, як помер Пригожин, стало зрозуміло, що Путіну і на слово не можна вірити, навіть коли він дає якісь гарантії особисті. Тому що, вочевидь, що Пригожину давалися якісь гарантії, що він так спокійно їздив по Росії, нічого не боючись. А це теж підпилює його перспективи знову переобратися. Чому? Тому що він збрехав і давав конкретні зобов'язання, яких не дотримався. А це теж підточує його владу і його авторитет в якості майбутнього наступника. Але чи буде воно так чи ні, тому що у Путіна є великий заступник Китай. Китаю вигідний Путін, тому що Путін поступово зливає Китаю все, що тільки можливо. І Китаю це цікаво.
Ви говорите про те, що російські еліти не бачать майбутнього із Путіним, але при цьому сказали, що наступником може стати син Патрушева. От людина ж він зовсім не публічна. Наскільки росіяни його можуть сприйняти, цього сина Патрушева, і чи означає це, що він не понесе далі багаж цього так званого СВО, тобто війни, що війна може закінчитися з виборами в Росії?
Ну, дивіться, росіянам кого скажуть любити, того будуть любити. Там же виборів немає, так? То сам Путін фактично за півроку до виборів він був невідомий нікому. Але зробили, ну, мається на увазі ще коли він там замінював Єльцина, так? Тому тут це технічне питання, да? Тобто, ну, зроблять як слід, переоберуть і поставлять. Але тут якраз і відкривається вікно можливості для російських еліт. Вони можуть все списати на Путіна, сказати, що у всьому винуватий Путін, так? І з'являється вікно можливості для припинення війни. Але це не означає, що сам конфлікт буде вичерпаний. Ми це чітко повинні розуміти. Але вікно можливості залишається. Це правда, відкривається різноманітні способи, тому що російські еліти, ну, якось захочуть перезавантажені стосунки з Заходом, сказавши, що у всьому винуватий Путін, а ми тут не до чого.
Зрозуміло. Пане Тарасе, я вам дуже дякую за розмову. Тарас Загородній був гостем цієї інформаційної години.